Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. У нас на огляді ось такий Taycan, який ми вже придбали, дев'ятнадцять тисяч миль. Автомобіль на ходу, запускається і їде. Автомобіль після незначного підтоплення, є тільки помилка на рульову рейку. От машинка зараз запустилася. От включилася у нас D. Машина їде вперед. Включаємо задню. Машинка от їде назад. Сидіння в автомобілі все працює, вологи не відчувається. Всі всі пластики, вони були зняті, вони лежать в багажному відділенні автомобіля. Вони просто, мабуть, оцінювали пошкодження. Також ми сюди от дивилися мочалку. Мочалка, ну, вологи тут сюди, коли руку засовуєш, не відчувається. Я думаю, що потрібно буде поміняти блок на рейку або, можливо, подивитися фішку на рейку, вона теж страждає. Саме така типова поширена проблема. От такий цікавий варіант. Чорний на чорному, гарні диски в автомобіля доставні. Автомобіль в салоні стоїть близько, треба глянути по ВІН-декодеру, близько вісімдесят тисяч доларів. Класно, що в автомобілі, в автомобілі мінімальний пробіг.